Збірною Англії та збірною Італії. Розпочинає. Так. І що? Ага. Реклама. Так. Так. О, все! Англія, Італія! Так, вот склад збірної Англії. Анкматет, Джуд Беллінгем, Джуд Елінгем, Джуд Мат і Тпат. І так 157 раз. Так, розводить збірна Англії.
Ты почему?
Что так глючит?
И это правду.
Так. Разводит сборная Англии. Так, еще с Гарри Кейн, Гарри Кейн, Гарри Кейн, Гарри Кейн, Фил Фоден, Фил, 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 Фил Фоден! Не забиває тільки що Філ Фоден. Так, Леонардо Бонуччі. Леонардо Бонуччі змилився. І ні гол! Не забиває Англія! Так, що в нас тут?
Голову.
Джорджиньо! А, впав суддя. Судді підкат зробили, але нічого не поставили. Анкумати. І! Напряму! І тут пас. Віддали пас тільки що. Так, Джока Харнтета. Джорджиньо. Джуд Беллінгем. Теряет мяч. І забиває збірна Італії. Забиває вона. Джордж Сордоном. Філ Фоден. Філ! Філ! Філ не забиває! Філ Фоден.
Ой-ой-ой, два хэтика просто.
Тихо будь. Так, Лоренцо. Джогернан! Так, окей. Йокман Пікфорд держится. Скама! Скамейка! Скамейка! Йохан. А, первый тайм 1-0 для збірної Італії. Збірна Англії, походу, програє. Реклама в кінці першого тайму. Дуже веселий, веселий матч.
О, ай, що? Как? Так, ну що, розводить збірна італьяних. Ді Лоренцо. Крістіан. Гарикане. Гарік. Арарам! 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 Діклан Райс. Джуд Беллінгем! Беллінгем! Хендерсон. Букайо Сака! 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 Сака не тримає м'яч. Зараз Гвардіола з Камара. Скамар, Камар, Камар!
Комар.
Камар впав, Камар впав. Так, звісно, що падіння. Тільки що. І Джордан Пікфорд держить м'яч. А, автогол. Вратарь сам собі забив.
Ноль.
Да. А чому так потемніло на екрані, ніхто не знає. Чому ще потемніло на екрані? О, все, посвітило на екрані. І це, походу, кінець. Як он Велкер. Гаррі Кане, Гаррі Кейн. Гарік. Гарік. Гаррі Кейн не забиває гол.
Все, 45.
І зараз кінець матчу буде. Боже, це позор для Англії.
О, кто это?
Паук. Програти італійцям 2-0 ще й з автоголом. Це позор. Це дуже великий позор. Скажіть, Максим.
Yes.
Я ожидав від Англії більше.
<laughs> Я теж.
Чим автогол в свої ворота. Що думав воротар збірної Англії в той момент? Думав, як зламати сейф брата?
Можете кепку поносить?
Добре, не знаю. Але дякую, що подивилися матч. В інший раз, в інший клас.